Яким буде меморіальний комплекс на місці поховань воїнів-героїв на чернігівському кладовищі "Яцево"? Конкурсна комісія почала розгляд проєктів меморіалу. Комісію зібрала і перші слухання із цього питання провела міська військова адміністрація. Під військове кладовище і майбутній меморіальний комплекс на Яцево відведено вісім секторів, поряд з уже існуючими похованнями героїв-воїнів, загиблих на Донбасі.
Ми були на цій ділянці місцевості, ми спілкувалися з директором кладовища, і вже відповідно є розпорядження військової обласної адміністрації виділити цю землю безпосередньо для поховання. І вона, ця земельна ділянка, і передбачена вже для поховання військових. Це треба тільки більш узаконити розпорядження міської ради,
Біля ділянки, відведеної під меморіал, розташована капличка. Вона пошкоджена обстрілами під час російського вторгнення, тож потребує ремонту. Але проблема ще більша – необхідна тепла капличка для потреб рідних та побратимів воїнів і для всіх відвідувачів.
Чи можливо все ж таки ми відбудуємо каплицю? Я не знаю, яка буде, яку ви захочете, але ту каплицю, яка буде світлою і з бажанням туди зайти. Так може місце там, де вони сядуть і просто поспілкуються між собою, спомнять про те, який її був їхній син. Не в холоді, а в теплі.
Конкурсній комісії подані чотири концепції майбутнього меморіалу від архітекторів і скульпторів. Отже, Геннадій Єршов та Олексій Попов. В основі їх проекту символічні ворота арка і обеліск, поряд із яким постать Янгола-воїна. Юрій Кайгородцев. За його концепцією пропонується і сектор поховань із пам'ятними знаками, і стіна колумбарій. У центрі комплексу дуб, як символ незламності воїнів. Роман Єршов пропонує центральний пам'ятний знак спорудити як великий ажурний символічний дзвін із простором усередині для відвідувачів. Борис Дєдов та Олег Родін. Їх концепція – стіна із інформацією про воїнів, а поряд скульптурна композиція, у центрі постать Героя України Олександра Мацієвського. Учасники конкурсної комісії припускають і можливість поєднання ідей різних авторів.
Там ангел сподобався, там дзвін <laughs> сподобався, м, там е, ці м, е, е, стіна оця, от, теж дуже, ну, якщо можна буде щось там об'єднати, і там щось гарне є, і там щось є. От, то есть, ну, треба думати ще і обговорювати.
Отже, комісія почала розгляд концепцій. Громаду запрошують до участі в обговоренні. Для цього слідкуйте за інформацією від міської влади. Не будьте байдужими.
щоб ми з понеділка на сайті військової адміністрації виклали ці ваші проекти, щоб воно було доступно і можна було візуально Дивлячись на одну картинку, зрозуміти, що там ви бачите і що воно буде в кінцевому результаті.